чотирнадцятирічний саксофоніст із Генічеська Сінезій Горбовський сьогодні дав концерт у Богородчанах, яким розпочав другий благодійний тур на підтримку Збройних сил України. Під час перших гастролів, які були минулого року, хлопець зібрав сто тисяч гривень, за які купили спорядження снайперам, зокрема одну гвинтівку.
Допомагати нашій армії, бо війна ще далеко не закінчилася, є ще дуже багато територій, які треба визволяти. Сьогодні буде півтори години музики світових та українських хітів. Е, я, я буду грати власні кавери, е, кавери відомих саксофоністів, транскрипцій. І е, буде більш така поп-музика розважального типу.
Окрім Івано-Франківщини, Сінезій запланував концерти у Житомирській області. Сьогодні вийшла на сцену й сестра Сінезія Параскева.
Мене Снезі попросив, чи не хотіла б ти взяти участь. Я сказала, звісно.
Прийшли послухати гру Сінезія жителі Богородчан і прилеглих сіл.
Прийшла підтримати, тому що мій син також захищає нашу Україну. Подобається дуже і у соцмережах бачу його і знаю вже віддавно, вже рік, що він сюди у нас, ми спостерігаємо за ним. Дуже подобається. Талановита сім'я, талановитий хлопчик.
Чудовий концерт. Ми раді вітати Сінезія на такому гарному, в такому гарному Богородчанському краї. Це наш учень нашої музичної школи Богородчанської. Ми дуже пишаємося.
Як розповів Суспільному батько саксофоніста Олег Горбовський, на цьому концерті вдалося зібрати сімнадцять тисяч двісті гривень.
В одному селі у Київщині Сінезій зібрав двадцять три тисячі, це такий, ну, рекорд. Ну і, відповідно, різ-, різні суми, але загалом ми рухаємося для того, щоб допомагати військовим, щоб самим повернутися, щоб ми не сиділи тут, а самим повернутися до себе додому.
Волонтер Юрій Чорноморець, якому передає зібрані гроші саксофоніст, каже, ініціатива Сінезія надихає військових. Тому хлопець допомагає не тільки матеріально, а й морально, а ще привертає увагу до того, що війна триває.
Снайперські групи, якими ми займаємось, вони розширюються, приходять нові люди, нові професіонали. І зараз основні потреби пов'язані відповідно з боями навколо Бахмута, тому що там половина наших снайперських груп, а інша половина, вона бере участь зараз в підготовці до наступу. Від снайперів втрати у росіян на другому місці після артилерії відразу.
От, і, відповідно, це втрати часто дуже болючі, тому що це враження їхніх командирів, навідників, артилерістів.
Нагадаю, після трьох місяців в окупації сім'я Горбовських виїхала із Генічеська Херсонської області на Прикарпаття. На російських блокпостах Сінезій грав на саксофоні кавери на українські пісні. Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.